Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі! Вітаю вас всіх на своєму каналі, вітаю всіх, хто підписався, і всіх, хто новий, запрошую до е, обговорення дуже важливої теми про те, що людина і християнин в першу чергу повинен заглядати в душу свою і бачити своє в першу чергу, а потім думати про, е, вже про людське. Бо Христос каже, перше вийми колоду зі свого ока, а потім дивись, як за скалку витягнути із ока ближнього свого. Навіть в народі є така пословиця, що каже, що чуже бачим ген за лісом, за горами, а своє під носом не бачимо. В першу чергу та під нашим носом то є наша душа, і ми її повинні бачити. Я вибираю сьогодні сім причин, але про них ми зараз чуть-чуть давайте повернемося перше до важливості е, Слова Божого, і воно нас нехай завжди найбільше навчає. І зараз ви побачите, що в Старому Заповіті, у псалмах, ви почуєте навіть, там є е, ну, Євангеліє. Євангеліє – це є радісна звістка, другим словом. Каже, п'ятдесят перший, декуди п'ятдесятий псалом. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня. Очисти мене від мого гріха, бо всі беззаконня я знаю, і мій гріх передо мною постійно. Тобі одному згрішив я, і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Отож, я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ото полюбив єси правду в глибинах, і в таємницях, таємних речах виявляєш премудрість мені.
Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмийте мене, і я стану біліший від снігу. Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце створи мене, Боже, тривалого духа в моєму нутрі віднови. Серце чисте створи мені, Боже, тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця, не відбери Духа свого Святого від мене, верни мені радість спасіння Твого і лагідним духом підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг Твоїх і навернуться грішні до Тебе. Це старого заповіту бачимо, що, бо кажуть дехто, що старозаповітний Бог, то він такий твердий, жорстокий, немилостивий, наказує вбивати, дуже багато заперечень, багато суперечок. Але бачимо, що книга пророка Ісаї багато, воно майже всюди йде Євангеліє, всюди йде закон, котрий засуджує, йде Євангеліє старозаповітне, можна так казати. Воно йде, і воно там є, і воно там постійно пробуває. Отже, промовив тоді Ісус учням своїм: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме хреста свого та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі Сина свого, у славі Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. По правді, по правді кажу вам, що деякі з тут приявлених не скуштують смерті, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм. Ще один такий самий текст. Це я вам читав у Євангелії Матвія, шістнадцята глава, з двадцять четвертого вірша. Воно тут у мене є Матвія шістнадцять, двадцять шість записано, але ви собі завжди, якщо є одно речення, там написано, ви собі так вверх-вниз читайте, щоб ви розуміли, про що йде мова.
Лука вісім тридцять шість. Е, тут чуть-чуть подібний, але чуть інакший текст, майже той самий. Яка користь людини, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить, або що дасть людина взамін за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді прелюбодійнім, грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами своїми. І сказав він до них, е, по правді кажу вам, що деякі з тут то приявних не скуштують смерті, аж поки не бачитимуть Царства Божого, що прийде воно в силі. Отже, зараз будемо говорити про те, про тих сім причин. Прочувши Слово Боже, як воно нас навчає, зараз ми будемо старатися зрозуміти. Перша причина, чому я вибираю все по сім, можна вибрати там і сімдесят причин, і сімсот причин, але я вибираю найосновніші і такі, які вам би, ну, було би трудно або зрозуміти, або трудно знайти, або трудно пізнати, або, ну, так я так стараюся, щоб кожний е, міг увійти в богослов'я так, щоб воно прийшло в душу, там поселилося і працювало. Отже, ми маємо перші Адам і Єва, що воно, як вони були створені. Вони мали чисті душі, їм не треба було думати, вони навіть не думали, бо вони були створені, і їм не треба було думати про ту душу, але якщо б вони ще довший час не грішили, з часом вони би то все діло більше починали розуміти. Пам'ятаєте, що я казав, що Адам і Єва, вони зростали і ще розвивалися, бо вони були створені, і їм треба було ще мати якийсь досвід, треба було ще, як то казати, підніматися у стані духовнім, а не лише, ну, бо, як би то сказати, як є посуд чистий, наповнений на двадцять на тридцять процентів, то він чистий і святий і наповнений, але ну, ще в нього можна там наповнювати, наповнювати і наповнювати, і наповнювати, потім можна більший посуд взяти і, і, і ще знову наповнювати. Але коли то воно той е, Ну, посуд на тридцять відсотків був наповнений, вони хотіли саме осягнути вже, що вони вже якби, ну, стають богами, як боги, і не дивляться, що вони можуть занапастити свою душу, бо Бог їм сказав: мот та мот, смертю умреш, мертвій умреш. І падають в пекло. Ми ж уже, я вам читав у псалмах, цар Давид, коли згрішив з Вірсавією і відправив Урію, перший він Урію притягнув. Урія був на війні. Тоді були такі привички писати розводні листи всім жінкам, аби, ну, бо жінка каже чоловічку, ти йдеш на війну, я не знаю, чи ти вернешся, і були свідки, що вона мала право, коли чоловік з війни не вернеться, що кожна жінка мала право той лист витягнути, а інакше вона не витягала того листа і не мала права то показувати, бо не знає, чи чоловік вернеться, чи не вернеться. А без розводного листа тоді що тоді е, ті жінці робити? Тобто такі, котрі були розумніші люди, добрі люди були, віддані своїм родинам, вони писали такі розводні листи. І коли цар Давид побачив ту е, Вірсавію, чи як там, коли свого даху свого будинка, в них там плоскі дахи, свого даху будинка дивився на нього, як вона десь там купалася чи що, спокусився на, на нього, і тоді Давид е, згрішив і хотів той гріх прикрити, покликав собі Урію назад додому, але Урія, взнавши, що жінка вагітна, е, не хотів заходити в дім навіть. Тоді Давид розізлився і відправив його, каже, підіть там на фронт, відведіть його на передову, і най там, ну, його вб'ють, а ви від нього втікніть. Ви його не вбивайте, бо ви не мали гріха. Але той гріх все одно прийшов, бо його потім Бог так засадив, що він траву пас, лазив, розумієте? Ходив як худоба, е, дурніший від худоби. Розумієте? І він вже потім в покаянню сказав, е, і в гріху зачала мене мати моя, і туди позагладжуй мої беззаконня, бо мій гріх передо мною постійно вину, він же розкаявся і так далі, тому подібне. Одним словом, Він подивився в свою душу. Я вам такий приклад наводжу, бо ви розуміли, е, чому, е, звідки воно починається, оце отаке, як то кажуть, відродження, воно в кожному є Святий Дух. Бо є такі люди, що кажуть, о, заклич Святого Духа, заклич, заклич, там то, ну, розумієте, це таке сходження з розуму, таке, ну, таке якесь, ну, такий дитячий лепет, вибачте за слово, такий шелест трави або продув вітру. Поки Святий Дух людину не рушить, візьміть, поставте просто Біблію десь між індійцями, африканцями, там, поставте Біблію, вони там то прочитають, подивляться, та когось там вбили, когось там закатували, хтось там на хресті вмер. То файний хлоп був, добрий хлоп був, ну там що він там, що там таке, там прочитають, подивляться там на їхній там мові, подивляться. І все, і нема Святого Духа, і просто є така читанка, будемо казати, букварик для них. Прочитали, ну, вміють читати там, файно є, ну, прочитали ще одну книжку, кинуть там кут, найбільше поставять там одного Бога, потім там ще другого Бога докладуть, там третього, п'ятого, десятого, дванадцятого, не буде там ніякого спасіння. Розумієте, коли людина каже, прийди Святий Дух до мене, то вже Святий Дух сам там, ну, середини рухає, мучить, муліє людину гріх. Ну, а що людину муліє? Та е, гріх людину муліє силою Святого Духа, того, кого гріх, ну, Святий Дух не, не муліє, то він згрішив, то він від того йому добре, ще згрішив, йому ще ліпше, ще більше згрішив, ще ліпше, ще згрішив, ще ліпше, і ще згрішив, і в гріху вмер, і буде попри рай йти, та й буде туди в той бік плювати, а до пекла буде йти і кланятися. Ну, бо він не має спасіння. А в нас рухає, значить, ми маємо спасіння і Святий Дух, і тоді ми можемо казати, Святий Духу прийде, то вже така якби наша погодженість тим, не, ну, не значить, що ми, ну, ми маємо добру волю вже до спасіння, але перше, греко-католицьке богослов'я навіть каже, що благодать до спасіння кінечна. Православне богослов'я і лютеранське, і всі, напевно, богослов'я світу християнські, вони всі признають, що благодать до спасіння кінечна. Мусить бути благодать, ну, аби людина спаслася. Далі друге діло, що вони там з тою благодаттю, там одні кличуть ту благодать, другі співпрацюють. Далі. Душа з нами залишається після земного життя. Оце, що я вам читав текст Матвія і Марка. Ми собі там можемо набирати, кожен має там все. Но я, дивіться, не заберу ні ту гітару там би на ній собі там побринькати в Царстві Небеснім. Не заберу той мікрофон, щоб туди поспівати на радостях.
Людина леже в ящик з голими руками, найбільше там йому свяченої водички і Біблію покладуть. Все. Але душа, розумієте, тіло там леже, а душа найважливіша. Нам треба дивитися, бо Христос каже, що дасть людина взамін за душу е, свою. Коли диявол йому запропонував уклонитися, і щоб він отримав все, тобто він йому сказав, другими словами, чоловічку, задумайся, ти йдеш, підеш зараз на розп'яття, ти підеш на смерть за кого? За тих людей. Він далі то саме говорив, бо він думав, що він правильно робить, бо, бо люди впали раз в рік, другий раз, третій, п'ятнадцятий, сотий, тисячний, мільйонний. А пророки приходили, а вони тих люди тих пророків вбивали, у пивницю садили голими, і камінували, і забивали палицями, і Бог знає, що з ними не робили. Казав Христос: Єрусалим, Єрусалиме, що камінуєш пророків, якби ти знала, що тобі треба, але цієї пори е, заховано воно від тебе. Добре, що від нас не заховано, і ми то розуміємо. У хрещенні і на хресті Христос боровся з дияволом за викуп Отцеві за наші душі. У хрещенні е, і в святих таїнствах ми очищуємо душі на спасіння силою Духа Святого. Силою Святого Духа. Святий Дух не є сила, а, але має свою силу. Так як я силою Миколи піднімаю той олівець і вам показую. Або язиком, силою свого язика і духа говорю. Тобто я маю свою силу, маю свій дух, але той дух то не є Микола, але е, Микола то є Микола цілий разом. Так само Святий Дух, він є е, особа, котра має е, волю до навчання, котра навчає, котра смутиться, каже, засмутився Святий Дух, засмутили, і Святий Дух їх навчав, і так далі, тому подібне. Отже, душа є для того, щоб пробувати в слові і таїнствах, і там вона очищується. Там е, Христос каже до своїх учнів: я виноградина, ви галузя, і всяку гілку, що є в е, мені Отець очищує. Тобто е, очищується душа. І найголовніша сема Сема причина спасення душі повертається до Бога, і вже того прабатьківського гріха е, нам не буде зараховано заради Ісуса Христа. Кажуть, куди поділися гріхи. І в хрещенні написано в Євангелії Івана один двадцять дев'ять: Агнець Божий, що гріх світу бере. Він їх взяв, поніс на собі, і там взагалі не сказано на собі, але гріх світу бере, сказано. Там на себе доклали в українському перекладі. Поніс, хай буде, поніс на Голгофському, на собі той гріх, поніс на Голгофський хрест. І коли він смертю смерть переміг, ті всі гріхи пропали. Будемо казати, на якусь глибочинь, куди Бог ніколи не заглядає. Не заглядає задля ради Ісуса Христа, задля любові, задля милості, задля роботи цілої Святої Трійці, бо інакше та вся робота вона була би марна і даремна, якщо людина не, не буде спасенна, якщо Бог полюбив світ і віддав свого Сина єдинородного, щоб кожний, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. І нащо тоді Богові вічному віддавати свого Сина, щоб він умирав за ніщо чи за нікого? Бог дав нам душу. І Бог показав е, дияволові і людям нам показує, що він забере душу назад до себе. Як би диявол не старався, як би нам не придумував е, гріхи, і як би люди собі не видумували, як грішити. Дивіться, особливо в останні часи, зрозумійте, сто, ну, сто років то вже так е, дуже жирно воно так сказано, сто років. Давайте будемо говорити п'ятдесят років останніх таких, коли вже то вже пішла вже вся нечисть, книга об'явлень каже, і вилив е, один ангел чашу мерзот на землю. Це, я думаю, про інтернет, напевно, про якісь е, е, всі ті спокуси і так далі, бо воно вже зайшло всюди, і воно є всюди на кожному кроці. Але поміж тим, як е, добре зерно посіяне е, і Недобре і кукіль, все рівно проростає хліб. От я через інтернет до вас проповідую, то є добре зерно. Хтось вам, ви послухайте Євангеліє якесь, добре зерно, добрий хліб. Через інтернет ви можете знайти собі будь-які книжки, можете знайти собі грецьку, єврейську мову, можете е, знайти часами, прийдеться то одне слово шукати дуже довго і нудно, але коли людина хоче, вона знайде. Якщо немає книжки, вона мусить знати, знайти. Бо вона є в електронному варіанті, і там є щось добре. Сам факт того, інтернет сам по собі не є поганий, є саме ставлення погане. Він є як посуда. Що в посуду вклали, от, наприклад, як у мене вклали, вклав Бог Євангеліє і розуміння, і спроможність пояснювати, то вона є. А якби когось, наприклад, другого щось інше вкладено в ту душу, то він собі з тої душі буде виносити, каже Христос, добрий книжник виносить з своєї душі добре. Розумієте? Так само ви дивіться в свою душу, щоб ви могли в першу чергу свою душу спасти, в першу чергу дивіться, щоб ви е, прийшли до спасіння і щоб Бог вам е, подарував ту ту ласку, то каже Христос, визнавайте мене на людях. Я не можу нікого судити, але я дивлюся так, що деякі проповіді, давайте тако грубо, щоб на проценти не брати, візьмемо е, на сто чоловік, просто такий сто процентів, щоб, бо всі розуміють, що значить два то є два проценти, так, от для простих людей, щоб зрозуміли. Я дивлюся, що якщо е, зі ста е, переглядів воно виходить п'ятнадцять чоловік підписаних, для прикладу, якщо брати. Ну, всюди так є. Я не годен посіяти все слово у, у ну, добру землю, бо та добра земля, вона має бути в душі відроджені. Я сію, Бог зростає, а хтось пожне. Розумієте? Тому ви так намагаєтеся, щоб ви були серед тих, що не що радо послухали, але е, як ті пісні співає, бодай же ти, дівчинонько, туди замість вийшла, як у млині на камені е, пшениченька зійшла.
Розумієте, про що йде мова? Треба, щоб був ґрунт, щоб не було терня і щоб ви пробували в Божому Слові і розуміли ту Божу благодать. Я все вибираю по сім причин. Ну, не можу я вам вибрати зараз сімсот причин і починати розказувати від Адама і Єви, як вони згрішили, потім як Каїн вбив е, Авеля, а потім як е, Ламех вбив е, е, там за уразу чоловіка, чи ще щось там, і ще каже, що, що сімсот раз по сім буде помщено за нього, як він когось уб'є, хтось на нього зробив уразу. І потім далі, і далі, і далі, розумієте, то буде дуже довго і то вже направду буде нудно. Через то треба триматися таких постулатів. А ви собі самі можете знайти такі причини, сім причин, що вам треба подивитися в душу свою. Вчора недавно згрішила, треба подивитися в ту душу. А, є той гріх, є такий, такий, такий гріх. Треба, е, значить, піти до причастя, отримати прощення гріхів. Треба, тримайте ту душу, каже, е, е, ну, Павло, тримайте і начиння в чистоті, і душу свою в чистоті тримайте. От, розумієте, для чого нам дав Бог тіло і кров на відпущення гріхів? Для того, щоб ми перемогли у Христі диявола. Ми згрішили, розумієте, яке велике таїнство? Ми згрішили, але ми перемогли диявола Христом. А Христос смертю смерть переміг. Отже, маю надію, що цим разом так само було все доступно. Всіх запрошую в наступні мої відео і в минулі так само заходьте, дивіться, е, не скупіться того лайку там, як то кажуть, бо я знаю, що старші люди дивляться, подивилися, а, добре, є, файно є, можна там не підписатися, можна там не дивитися, колись там щось і подивлю. Приходить щось нове, потисніть там на той дзвіночок, приходить щось нове, воно вам, е, ну, буде на користь. А Богові, е, ну, на славу, а нам, на той казав, на пожиток, на добре. Бо ми визнаємо тоді Христа перед людьми і визнаємо Його перед Богом, і тоді Бог визнає нас, е, ну, Христос визнає нас перед Богом Отцем на спасіння наших душ, як то кажуть. Слава Ісусу Христу!